Російська армія активно наступає на декількох напрямках лінії фронту. Одним з найбільш проблемних напрямків є Покровський. Після захоплення Очеретиного тут росіяни прагнуть пробитися до траси Покровськ-Костянтинівка. Під ударом опиняються міста Донеччини, які були до цього умовно тиловими – Селідове, Мирноград і найбільше з них – Покровськ. Це місто стало великим логістичним хабом Зе Ес У, його обстрілювали, але тепер лінія фронту просувається набагато ближче. Чи готове місто до нових викликів? Чим живе Покровськ сьогодні? Ми розпитали голову військової адміністрації міста Сергія Добряка. Скільки людей було в місті на початку повномасштабного вторгнення? Скільки зараз? Це в більшості люди пенсійного віку. І чи багато дітей?
До широкомасштабного вторгнення росіян в нашій громаді було вісімдесят шість тисяч людей. Зараз у нас п'ятдесят, майже п'ятдесят дві тисячі, п'ятдесят одна тисяча вісімсот. З них дванадцять тисяч чотириста вимушено переселенців, це з цієї, з цієї цифри, які мешкають безпосередньо в нашій громаді. Щодо дітей, то дітей в нас в громаді, ну, якщо брати в відсотковому відсотках, це сорок відсотків, шістдесят, вибачте, шістдесят відсотків залишилось в громаді, сорок відсотків виїхало.
Покровськ все частіше потрапляє під обстріли. Чи зараз люди більш масово їдуть з міста, чи організовано евакуацію?
По-перше, у нас організован, ну, з першого дня обласний евакопункт, де працюють комісія, евакуаційна комісія, там також наші співробітники. Знаєте, що раз на вісім днів відходить евакуаційний потяг до Рівненщини. Тобто у нас вона не припинялася, евакуація. Були хвилі, повертались люди, від'їжджали люди більш масово. Тобто зараз це все поки що за планом. В середньому відтік людей по місяцю десь п'ятсот-п'ятсот сорок людей.
В якому стані зараз місто? Які райони найбільше зруйновані?
Ну, у нас центр, якщо ви бачили, зруйнований достатньо сильно, центральна частина міста, а також селище Денисового заводу.
Освітні, спортивні заклади, дитячі садки працюють лише онлайн. Всі чи є якісь, які працюють в офлайн, і як щодо інших соціальних об'єктів, лікарень, наприклад, чи постраждали вони від атаки армії Російської Федерації, чи вистачає ліків?
Всі освітні, спортивні, культурні об'єкти працюють виключно онлайн, жодного об'єкту офлайн не працює.
Що стосується постраждалих лікарень, так, є у нас постраждала лікарня, це центральна лікарня, ну, так звана на залізнична лікарня. Там у нас постраждало після обстрілів вікна, два рази постраждали вікна, тому два рази стеклили. Що стосується лікарів, ну це проблема системна в принципі і для України, і для Донеччини загалом. І до, до широкомасштабної війни у нас не вистачало там відсотків сорок лікарів, і сімейних лікарів, це правда. Зараз, так, є невеличкий відтік, але п'ятдесят відсотків лікарів є.
Найголовніша проблема, про яку нам сказали місцеві, це відсутність, безумовно, водопостачання. Яка ситуація в місті з водою і які є перспективи?
Так, дійсно, після того, як російські рашисти знищили дамбу на Карлівському водосховищі, і ми втратили це джерело, це джерело питної води, в нас є завдяки підтримці, ну і заздалегідь продуманої політики, в тому числі обласної військової адміністрації, наших партнерів з там Червоного Хреста, також партнерів з Мирноградської військової адміністрації, разом ми створили альтернативне джерело. Зараз хоча б ми маємо е, по графіку воду три на п'ять, а також не припиняємо будувати наші скважини для того, щоб ми заходили в повністю автономізацію цього процесу. Е, у нас зараз більше трьохсот скважин, і наше завдання, щоб їх було хоча б п'ятсот. Це за допомогою, це і людські скважини люди самі робили, і за допомогою нашої, і само місто робило, тому це весь спектр скважин, скажімо так, з, з усіх, також донори нам допомагали влаштовувати скважини, там і Water Mission, і Caritas, і зараз будемо працювати ще по старостатам, ще буде шість скважин, тому думаю, що разом ми це, це зробимо.
Ще одна проблема, яку виділили місцеві, це міський транспорт, який дуже рано закінчує працювати. Чи може місцева влада вплинути на це?
Думаю, що по деяким маршрутам так зможемо. Я думаю, так можливо, але індивідуально і точково, якщо це невеличкий, наприклад, там на годину подовжити, якщо там з роботи їхати, то, ще повторюсь, точково і по, по обраним маршрутам, я думаю, що це можливо.
Зараз багато говорять про будівництво оборонних споруд, в тому числі на Донеччині. Наскільки захищеним є Покровськ з точки зору побудови оборонних споруд, мешканці міста кажуть, що в сторону Дніпропетровської області укріплення є, а от зі сторони окупованої частини Донецької області масштабного будівництва немає. Чи виділяються кошти саме міського бюджету на будівництво фортифікацій?
Зрозуміло. Можливо, мешканці, мабуть, їздять в сторону Дніпра, а в сторону окупованої частини не їздять, тому вони не мають змоги побачити, що будується. Так, будується високоешелонована Організаційна, скажімо так, оборона не тільки міста, а й Покровського району. Вона будується з, з деяких джерел. Там задіяні кошти і державного бюджету, там задіяні кошти регіонального бюджету, там задіяні кошти місцевих бюджетів. Що стосується безпосередньо вже лінії, яка будується впритул до міста Покровськ, визначено військовим керівництвом, то вона будується, дякуємо за це, соціально відповідальний бізнес, за кошти соціально відповідального бізнесу. Що стосується можливих витрат на оборонні споруди з місцевого бюджету, то ми заклали тринадцять мільйонів гривень на матеріали, які будуть зберігатися на матрезерві, і якщо вони знадобляться, тоді оперативно вони передадуться військовим.
Як зараз наповнюється бюджет міста, в першу чергу з яких податків, якщо можна, в цифрах?
Я би назвав би два джерела. Ну, перше джерело, і воно незмінне було що до війни, що по воєнний час. Це у нас є бюджетоутворююче підприємство шахтоуправління Покровське, компанія «Метінвест», тому це левова частка майже сімдесят п'ять відсотків П Д Ф О з, з усіх, це від цього підприємства. Також завдяки нашим фермерам і, ну, людям соціально обізнаним, які мається на увазі і просто приватні підприємці, і фермери, і великі сільхозпідприємства, ми значно підвищили сплату за землю. Я маю на увазі не, не, не відсоток, а просто люди почали платити. Це майже ми зростання в три рази плата за землю. Тому я би виділив от такі два джерела бюджету.
Як працює в місті програма «Є відновлення» чи багато заявок?
Наша громада працює над цим питанням, допомагаємо нашим мешканцям. Що стосується зруйнованого житла, то у нас подало шістдесят сім заявок, відпрацьовано сорок дев'ять заявок, ну, тобто люди сорок дев'ять сімей отримали сертифікати на загальну суму майже шістдесят вісім мільйонів, це шістдесят сім мільйонів сімсот тисяч. Що стосується пошкодженого житла, його більше. Всього, я чому щас скажу, чому всього п'ятсот п'ятдесят шість заявок подали. З них триста шістдесят шість надано вже на загальну суму майже тридцять мільйонів гривень. В нас зруйновано приватного житла більше, ніж п'ятсот, чим подано, чим подано заявок. Але є проблема, я думаю, що вона проблема не тільки в нашій громаді, і взагалі по Покровському району, та й в принципі по, по, по селам. Не всі мають право власності.
До цього якось селяни на селі люди відносились не, ну, не дуже, як сказати, критично, я б назвав би так. Тому більшість відновлює документи або там входить в спадок, в спадщину входять тільки і так далі. Тобто от це тормозить. Тобто, якщо у людини є право власності на квартиру або на будинок, тоді там, ну, два місяці все, вже вона отримує сертифікат.